Який ваш ідеальний вихідний?
Ну, я думаю, що у більшості сімей на сьогоднішній день ідеальний вихідний — це проведення часу разом. А розважаємось, гуляємо, проводимо весело час.
Десь в парках, можливо.
Так.
А який улюблений парк?
Сосновий бір.
Не знаю, напевно, якийсь відпочинок. Ну, якщо в літню пору року, десь відпочинок біля басейну, напевно. Там, наприклад, вихідний прокинувся зранку, для мене, напевно, ідеально буде зробити собі чашечку кави і почитати якусь цікаву книжечку. Це теж буде суперово, ну, як для мене, але ж у кожного своє, скажімо так.
Е, Можу погуляти з друзями, провожу час з батьками, з сім'єю. Можу навіть сама погуляти.
Ну, їду в село, роблю, що я ще роблю таке. На рибалку ходжу ще.
Це як закон. От. Дома по хазяйству, в парк іду, в долину роз. Все. Оце вихідний в мене такий.
Вдома без дітей і без обов'язків. Я сплю, поки висплюся, встаю сама, сама одна, йду, готую собі каву, бажано з чимось солодким. Випиваю цю каву, ніхто мене не зачіпає, ніхто не кричить: "Мама, а що у нас на сніданок? Мама, де мої шорти? Мама, що мені одягнути? Мама, коли на пляж? Мама, дай щось смачненьке". Це без цього. А все інше там допустимі якісь варіації. Ну, звісно, я люблю дітей, це ж мої діти. Просто я час від часу хочу, щоб хтось взяв цей обов'язок по догляду на дітей на себе і дав мені вихідний від діток.
Прокинутись, піти на тренування, після тренування піти у кофеїн, наприклад. Потім піти на пляж. Ось так.
Та дома сижу.
А що робите?
В комп'ютер граю.
Ідеальний вихідний.
М, Ну, краще бути не може. В таку жару краще дома посидіти.
А в що граєте?
Е, тільки не засуджуйте, я дотер.
Телевізор, <laughs> якийсь приємний фільм, мабуть, так.
Який ваш улюблений фільм?
Е, кава, кава з кардамоном. Український. Дуже подобається, вже неодноразово дивилися. А і ще "Спіймати Кайдаша" теж, мабуть, разів п'ять переглядала.